Друзі, вітаю! Сьогодні в нас черговий випуск подкасту книжкового клубу УКУ. І в нас в гостях Ростислав Пендюк. Ростислав – чоловік і батько, священник Української греко-католицької церкви, настоятель парафії Різдва Івана Хрестителя у Винниках, багаторічний голова Патріаршої комісії в справах молоді УКГЦ, творець багатьох проєктів, випускник 2019 року. На цей момент разом з громадою зводять великий комплекс храму Святої Софії у Винниках. Ростислав, вітаю!
Вітаю.
Про яку книгу ви би хотіли сьогодні поспілкуватися?
Про мою улюблену <laughs> Деніела Канемана «Мислення швидке і повільне». Ця книжка, вона для мене стала таким однією з моїх настільних книжок. Очевидно, що книжку, яку я постійно якби читаю, є Біблія, бо так належить, так правильно для мене. Але я думаю, що Канеман йде там десь наступним. Це книжка «Виклик», це книжка завдання, це книжка, яка не дозволяє тобі розслабитися і водночас спонукає до праці над собою. І це мені дуже, дуже до вподоби.
Ну, але тут дуже таке насправді цікаве поєднання. В певній мірі ви як священнослужитель, ви спілкуєтесь з людьми, спілкуєтесь з парафією. Тут поведінкова економіка. От як воно мечиться між собою.
Дуже, я це навчився, власне, в бізнес-школі. Бо <laughs> моя улюблена історія з бізнес-школи – це перший модуль, і коли там один з моїх однокурсників мене питався: «Отче, а ви що тут робите?» <laughs> Я навчився аплікувати ті речі, які використовуються для економіки до тієї діяльності, в якій я працюю, в якій я служу. Бо ця книжка, вона насправді не стільки про економіку, скільки про мислення. Вона цілком... Канеман пише про економіку, бо економіка для багатьох людей дуже важлива є. Але, тобто він вживає певні приклади з економіки, але водночас
Ну, це такі доволі побутові життєві приклади, які дозволяють нам краще зрозуміти ті чи інші концепти.
абсолютно 100%. Це книжка про те, що <laughs> те, що ми вважаємо думанням, не завжди таким є.
Ну, тут, можливо, я думаю, що ми б мали розвинути цю думку. От там, яка ключова ідея насправді?
Ключова ідея для мене полягає в тому, власне, що він вводить двох дійових осіб. Він каже, є система 1 і система 2, які начебто живуть у нас. Очевидно, він на початку книжки пояснює, що де-факто там фізіологічно не існує якихось двох там частин. Але водночас оця дійова особа система 1 – це наші швидкі, спонтанні реакції, які з нами відбуваються постійно. Система 1 працює в режимі нон-стоп.
Вона створює враження, тобто от ми на щось дивимося і відразу маємо, ага, дивлюся на Тараса, відразу собі уявляю, що ця людина собою являє. І водночас є система 2. Це власне, є думання, це коли ми аналізуємо, коли ми зважуємо факти. І ця система, вона набагато повільніша, вона набагато енергозатратніша. І тому наш мозок, він задля економії енергії, він постійно намагається підсувати нам систему 1.
Такий shortcut.
Тобто, так, спростити собі життя, 100%, зекономити енергію.
Він хоче спростити собі життя.
Тобто, давай не будемо напружуватися, давай, бо є таке, знаєте, є такий вислів, що думати не боляче, ну якщо прочитати Канемана, то виглядає, що таки трохи боляче. Так? <laughs> І воно вимагає певних зусиль. І от,
Я думаю, що ті, хто кажуть думати не боляче, просто не думають.
можливо. <laughs> Так. І тому ця книжка, власне, про те, щоб навчитися помічати оці свої спонтанні і не завжди правильні реакції і судження, які часто опираються на певні дуже поверхові наші знання і уявлення про світ. Так? І це як певний заклик до того, щоб ставити під сумнів до певної міри свої судження. От ти маєш якесь переконання і можеш з собою вести дискусію, чи моє переконання точно є вірним.
Ну, якщо ти маєш хибне переконання, але ти сліпо в нього віриш, то які ти рішення потім приймаєш?
Ну, 100%. Це знову ж таки, якщо там говорити там про бізнес-школу, у нас дуже часто в бізнес-школі, наприклад, нам говорили про те, що як ти плануєш якийсь проект, постав собі запитання, що от через 5 років проект провалився, та? І запитайся себе, чому він провалився, які причини до цього привели. Тобто постав під сумнів свої припущення теперішні, коли ти є супероптимістично налаштований на успіх цього проекту.
І тут, насправді, суперважливе питання, яке каже, що кому ця книжка буде резонувати найсильніше. Тобто для кого вона буде, напевно, найбільш помічною?
Знаєш, Тарасе, якщо чесно, я би... Це утопічна мрія, <laughs> але я би хотів, щоб цю книжку як мінімум один раз прочитали чи бодай прослухали якомога більше людей. Я, чесно зізнаюся, я один раз її прочитав, але вже декілька разів прослухав. Богу дякувати, є прекрасний український переклад, аудіоозвучка, і я можу собі до цього повертатися. Я би хотів, щоб якомога більше людей до неї доторкнулися і навчилися, власне, в собі помічати ось ті різні упередження.
Когнітивні упередження.
Та. Водночас, в першу чергу, це точно книга для тих людей, які впливають на життя інших. Та? Тобто це про лікарів, це про підприємців, це про вчителів, це про священників, я би дуже...
Ну, але це й про відповідальність.
Про відповідальність.
Ти маючи певний статус соціальний в суспільстві, ти повинен думати, як ти впливаєш на інших і, ну, можливо, як ти за собою ведеш тих інших людей.
Так. Так. І, власне, Канеман допомагає, ця книжка допомагає з одного боку більш об'єктивно. До речі, він застерігає від думання, що якщо ми все це розуміємо, що він написав, що ми завжди мислимо вірно.
Що ми мислимо вірно.
Це теж неправда. Ми постійно потрапляємо в такі мисленнєві пастки, навіть якщо ми знаємо все те, що написано в тій книжці. Просто якщо прочитали її, то трохи менше це відбувається. Я думаю, що цінно було. Я зараз, якщо чесно, я думаю про те, щоб створити якийсь навіть, не знаю, курс невеликий, таку презентацію публічну, де просто проговорювати для ширшого кола людей базові поняття з цієї книжки. Мені здається, що це би було цінно.
Ну, він не є, насправді, єдиним в цій категорії, так само, що є Таллер з його поведінковою економікою, і апріорі, мені здається, що найбільший інсайт, який є, це ми вважаємо, що людина є раціональною і завжди мислить правильно, завжди має рішення підкріплені певними речами, але коли ми починаємо досліджувати, не треба ходити десь довкола, себе починаємо досліджувати, ми розуміємо, що система 1 імпульсивно може зовсім інакше приймати рішення.
Угу. 100%. І це мені подобається там якби шукати, так би мовити, в повсякденному житті приклади. Наприклад, ми йдемо в супермаркет. Є складно уявити собі, що багато людей, вийшовши з супермаркету, можуть сказати, що вони купили те, що їх змусили купити.
Ну, купили 100% те, що було в списку, і не купили.
А по факту ми дуже часто купляємо, власне, не те, що ми обираємо, а те, що за нас обрали. І там є безліч якби складових, як це відбувається, але на наше рішення дуже-дуже сильно впливає. Те саме з виборами, коли ми йдемо на вибори, ми переконані, що цей кандидат точно найкращий і так далі.
І що це наш свідомий вибір.
І що це наш свідомий вибір, але насправді наш вибір дуже ретельно, дуже планомірно і наполегливо формували.
Ну, до речі, теж Снайдер про це дуже багато пише з нашого попереднього випуску.
Так.
Так, які, напевно, от найважливіші інсайти, можливо, ви хочете виокремити якісь конкретні фрази, цитати, які вплинули на вас, які фактично ми можемо окреслити як головну цінність від цієї фундаментальної праці. Ну, тому що я все-таки вважаю, що ця праця надзвичайно фундаментальна. До речі, рік тому в нашому форматі вийшла наступна книжка Канемана.
Угу.
«Шум» називається.
«Шум» та називається. Так. Ну, дивіться, тут дуже складно, тому що ця книжка буквально на ну, якби насичена безліччю різних оцих, власне, ментальних пасток, якихось упереджень і так далі. Мені подобається це твердження, яке працює в нас, що я бачу, те і є, наприклад. А що це означає? Що коли я дивлюся на людину, я думаю, що я знаю, хто ця людина, наприклад. Або мені говорять, що ось цей кандидат, він є людина відповідальна, має хорошу освіту і дуже гарно виглядає, дбає про своє здоров'я. Та? І я це почув, і вже на основі цього я створив своє, бо це мені дуже подобається. Та? Але цей самий кандидат є, наприклад, є
Ну і ми раціоналізуємо свій вибір.
100%.
Коли ми в щось віримо, нам щось подобається, ми 100% будемо себе переконувати, що це єдино правильна теорія.
Шукаємо підтвердження.
Так.
Та? Шукаємо підтвердження, що так, ця людина супер найкраща. А правда полягає в тому, що ця людина може мати безліч хороших якостей, багато, окей, але може мати також і негативні якості. Да? Є так званий ефект праймінгу, коли певні рішення можна спонукати. Та? Наприклад, коли в розмові, перш ніж там сказати про необхідність, не знаю, там, внесення якихось грошей, ненароком в реченні вжити якусь дуже велику цифру. Та? Тобто там 100 тисяч людей щось там зробили чи чогось там не зробили.
Ти починаєш себе асоціювати, ти думаєш, не може бути така кількість людей, які там не прочитали умови договору.
Навіть не обов'язково, воно підсвідомо впливає. Тобто, якщо вжита цифра 100 тисяч, а потім тобі кажуть, тепер, будь ласка, там, зроби якусь пожертву на лікування там дитини. І ти будеш підсвідомо, навіть цього не усвідомлюючи, ти починаєш шукати цифру, яку ти з одного боку можеш пожертвувати, з іншого боку, яка буде максимально близька до тої завданої планки. Хоча ніби пов'язання між тим і тим взагалі ніякого немає. Та? Тобто і таких...
Ну, насправді, я думаю, що от там ви перелічували ряд там професій, священнослужитель, підприємець і тому подібне. Мені здається, що основний навик цих професій – це комунікація.
Так.
І на основі якраз того, як ми комунікуємо, що ми комунікуємо, ми ж розуміємо, що це теж фантастично впливає. Одна річ, що ми кажемо, а інша річ, що чують по іншу сторону. Тому от мені здається, що оцей висновок, він теж є надзвичайно цікавим.
100%, бо ми мусимо з тим також рахуватися. Так. Є багато прикладів того, як люди живуть просто в якійсь, навіть було часто зараз говориться про певні там бульбашки. Та? Тобто, і ти, в залежності від того, до якої бульбашки ти звертаєшся, те люди і чують. Це дуже працює. Комунікація взагалі це дуже складна історія. І в сучасному світі, я думаю, що це один з найвищих, якби, завдань розуміти, що ти комунікуєш, як ти комунікуєш і як тебе чують.
Можливо, маєте ще якісь конкретні цитати, які би ви хотіли відзначити, тому що книга насправді доволі велика, книга насправді доволі фундаментальна, і скажу, по власному досвіду, читалась мені насправді доволі важко.
Вона, погоджуюсь, вона читається важко. Є така, вона, можливо, приблизна, я так з пам'яті її не знайшов її. Ми схильні переоцінювати, наскільки ми розуміємо світ, і недооцінювати роль випадку в подіях. Мені ця історія, мені здається, що вона, ця цитата, вона б'є якби в саме серце нашого его. Та? Тому що це дуже цікаво було теж.
Ми завжди думаємо, ну я ж такий розумний.
Це дуже цікаво було спостерігати в бізнес-школі, наприклад. Та? Тобто, бо переважно там, особливо на програмі там MBA, навчаються успішні підприємці, та або засновники, власники бізнесів, або керівники досить немаленьких бізнесів. І дуже часто і в цих людей існує спокуса мислити себе тільки в категоріях, власне, що мій успіх є наслідком мого успіху, та, моїх якихось здібностей, моїх талантів,
Це називається помилка того, хто вижив.
моєї праці і так далі, і так далі. При тому всьому деякі з моїх одногрупників так вміли сказати про те, що мої досягнення є також наслідком певного випадку, збігу обставин, та.
Випадку, збігу обставин, фарту.
Тому що є чимало людей інтелектуально подібно здібних, які немало працюють і водночас не мають цього успіху, який маю я чи маєш ти. Та. І це треба також вміти, ну, це така інтелектуальна скромність, так би мовити, та вміти визнати, що я...
Можливо, ставити під сумнів, що те, що я кажу, або, наприклад, те, що мені вдалося вчора, не базовано на якихось моїх надзвичайних здібностях, а базовано на долі випадку.
Так. 100%, 100%. І це, власне, може це, бо ми говорили про те, кому варто цю книжку читати. Я би сказав, що є ще теж якби категорія людей, яким не варто цю книжку брати до рук. Я думаю, що це ті люди, які шукають простих рішень. Тобто зараз це дуже така спокуслива історія.
Мені здається, що в багатьох моментах світова політика зараз шукає простих рішень.
Типу,
Ми маємо яскраві тому підтвердження.
саме. Але це, ну, це якась така, от, мені здається, що тут, власне, в пошуку простих рішень спрацьовує ця система 1, котра каже, що якщо там умовно є 5 підприємців, які зробили щось там одинаково, та, здобули таку-то освіту, не знаю, займалися спортом і там ще щось, ще щось, ще щось, та, то це і стало якби запорукою їхнього успіху, і тому я буду робити те саме і стану теж успішним.
Власне, Канеман це все <laughs> розвіює всі ці переконання, і він швидше запрошує до заглиблення в себе. Він запрошує до того, щоб подивитися на себе і вміти критично підійти також до себе, до своїх суджень, до своїх переконань, і вміти конфронтувати їх зі справжньою дійсністю, якою вона є.
Що змінилось після прочитання? Ну, в відносинах, в роботі, в якихось, можливо, інших сферах.
Може, це трохи позвучить гучно, але я б сказав, що <laughs> моє життя до Канемана і після Канемана, воно дуже змінилося. Тобто, і це, з одного боку, це дуже цікаво, тому що ти пробуєш шукати в собі ось ці помилки. Інколи вдається. Повертаюся знову до думки Канемана, який каже, що це тільки інколи. І може саме тому я так часто до цієї книжки повертаюся, тому що я розумію, що довше від останнього там прочитання чи прослуховування книжки часу минає, тим більше вона якби залягає десь там на дні і зникає з певного мого горизонту, тому я постійно до неї повертаюся, і вона, знаєте, це як для тіла там якби фізичні якісь навантаження, коли ти там змушуєш себе йти на стадіон і там бігати чи в зал щось там робити якісь вправи. Це те саме для мене Канеман, це така сама якби зарядка для мозку.
Зарядка для мозку.
Та? Це коли ти постійно себе повертаєш до того, що слід думати. Та? Ну, нібито банальна річ, ми всі думаємо. Принаймні нам здається, що ми думаємо. А тут і це мені дуже допомагає і будувати своє власне життя, і своє ставлення до обставин, з якими я зустрічаюся, і водночас краще розуміти людей, бо в мене, ну, так би, комунікації з людьми це основа, <laughs> так, по суті.
Основне.
Так.
Основне. Та, насправді я так розумію, що Канеман для вас це такий фундаментальний кодекс по тому, як мислити, як приймати рішення.
100%.
Кому би ви не рекомендували читати цю книжку?
Я вже казав.
Крім тих, що хочуть простих рішень, можливо, якісь конкретні приклади, для кого це буде зайвим, для кого це буде непотрібним і для кого це буде, ну, от взагалі, може погіршити ситуацію.
Не думаю, що воно може погіршити. Мені здається, що ця книжка, власне, вона би класно би працювала також в режимі якоїсь такої вижимки. Та? Тобто, якщо би хтось піднявся у цього завдання зробити такий...
Але, можливо, ми так втрачаємо глибину?
Ймовірно, але ймовірно є теж частина людей, які, прочитавши перших 15 книжок, сторінок, пробачте, якби закрили цю книжку. А якщо їм дати якусь таку більш популярну версію, ймовірно, вони принаймні це їх спонукатиме до того, щоб задуматися. Да? Тому що об'єктивно книжка не є проста.
Тому мені здається, що якщо хтось боїться, там багато є, наприклад, математики, та, тобто для таких чистих гуманітаріїв це може бути теж, я гуманітарій, та, і для мене це було викликом, безумовно, але якось мені вдалося його подолати, та, і далі.
Та ви читали 6 разів?
Ні, я один раз читав, 6 разів слухав. <laughs>
Так, от теж таке фіналізоване питання. От як би ви рекомендували от людям, які хочуть взяти в руки цю книжку, як би ви рекомендували читати?
Її класно читати, по-перше, повільно. Це точно не є популярне чтиво, яке там десь до подушки проковтнеш. Ідеальний варіант було би читати її з кимось. Та? Класно би було, якщо би, от, як в режимі в нас, якби...
Ну, до речі, те, що Сливоцький рекомендував, він казав, що ви читаєте частину і обговорюєте з колегами, з чим ви погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь.
Так. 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 Це фантастично би було, якщо би там декілька людей, от кажу, як ми в нас на книжковому клубі випускників бізнес-школи Українського католицького університету, ми зустрічаємося і обговорюємо, рефлексуємо. Ну, щоправда, ми рефлексуємо вже цілу прочитану книжку, тут би ще цікавіше було, напевно, якби там друзі чи навіть родичі читали паралельно і десь якби пробували про це говорити. Я впевнений, що тоді ця книжка би залишила просто дуже-дуже багато рефлексій і думок. І мені ще дозволю собі ще одну думку, про яку я сьогодні, буквально навіть готуючися до нашої зустрічі, я подумав про те, що і зараз є ще один дуже цікавий виклик, про який, до речі, папа Лев, який тільки став папою, він коли говорив про найближчі виклики, він говорив про штучний інтелект. І мені здається, що мені би цікаво було, власне, спробувати поговорити про штучний інтелект з перспективи цієї книжки. Тому що він з одного боку, штучний інтелект, він багато речей, багато справ в нашому житті він дозволяє пришвидшити, спростити, але водночас є якесь таке припущення і відчуття в мене, що він дедалі більше нас запихає в цю систему один, та? Коли все просто. Ти не мусиш думати, ти можеш запитатися
Ну, тут я теж маю доволі цікаву думку на цю тему, тому що мені здається, що штучний інтелект може там сильного програміста зробити сильнішим, сильного маркетолога зробити сильнішим, але в той же час мені здається, що для людей, які хочуть покладатись тільки на нього, і для яких це не асистенти, які замінюють їхню роботу, то для них це може бути дуже таким, напевно, згубним, напевно, таке атрофуючим для мозку, тому що ти покладаєшся, ти взагалі не цікавишся, що там як.
може. Атрофуючим для мозку.
І якщо, наприклад, там штучний інтелект може якісь валідувати твої ідеї чи гіпотези, дискутувати з тобою, показувати, де ти помиляєшся, то це буде в плюс. А якщо ти не будеш взагалі дивитись, просто будеш копі-паст, то це, звичайно, мінус. І це, мені здається, Фантастичний виклик зараз буде для покоління, які фактично виростуть з асистентом або, можливо, з замінником штучного інтелекту.
От цікаво би було зібрати людей, які прочитали Канемана, і подискутувати на цю тему. Може, вдасться.
Супер, супер. Можливо, є ще якась фінальна думка, про яку я не запитав, ви би хотіли якось її озвучити.
Ну, я вже, мабуть,
Супер, все, тоді будемо прощатися. Все, всім дякую.
дякую.